Доброго дня! Вас вітає компанія «Час Газу», а саме станція на Славутичі, яка знаходиться за адресою вулиця Центральна та Пересічня Садової, 139. І у нас сьогодні на встановленні чудовий сімейний автомобіль Ford Explorer з об'ємом двигуна 3,5 2018 року. Це чудовий сімейний автомобіль, сімимісний, але не дуже чудовою витратою палива, а саме 17 літрів на сотню. Тому клієнт звернувся до нас. Після нашої співбесіди та прорахунку окупності ГБО вияснилося, що навіть якщо розхід на автомобілі буде складати 19 літрів газу на сотню кілометрів, окупність даної системи ціною в 44 тисячі буде складати в районі десь 10 тисяч кілометрів. Тобто через 10 тисяч кілометрів газова система повністю окупається і починає приносити власнику тільки прибуток. А бонусом наші клієнти отримують гарантію на 5 років чи 200 тисяч кілометрів. А зараз я вам розкажу більш детально про наше обладнання. По запиту клієнта на цей автомобіль було підібрано таке обладнання, як MRC. Що туди входить? 6 високошвидкісних газових форсунок від компанії MRC, два фільтруючих елемента з відстійником, а саме фільтр в колбі від також компанії MRC та газовий редуктор MRC Power з запасом по потужності на 350 кінських сил. В цей комплект входить також блок керування G03 від компанії MRC, в якому є функція як OBD адаптування. А тепер давайте перейдемо, що ми зробили по цьому автомобілю. Встановили балон на 61 літр від виробника Atiker. Також встановили мультиклапан з електрокатушкою під всі євростандартні норми, щоб все відповідало. Також зробили віброізоляцію ніші та встановили заправочний пристрій під бампер автомобіля по бажанню клієнта. Магістралі на цей автомобіль встановили термопластикові, і ми використовуємо тільки їх, так як вони відповідають всім європейським нормам, та також вони є найбільш безпечніші для газового обладнання. Також даний автомобіль ми встановили редуктор по запасу по потужності на 350 кінських сил від компанії MRC. Також по всій системі встановлені самозажимні хомути, що гарантує їхню безпеку та не буде пропускати в подальшому ні газ, ні антифриз. Також у нас є два фільтруючих елемента від також компанії MRC та блок керування з OBD-адаптацією G03. Форсунки встановлені високошвидкісні MRC Solo. Також хотів зазначити, що ми заправляємо автомобіль на 10 літрів для подальшого його налаштування. А саме, спочатку проводиться налаштування в боксі з механіком, потім механік та адміністратор станції або директор сідає за кермо та налаштовують автомобіль в русі, щоб вам віддати вже повністю готовий автомобіль.
Підіб'ємо підсумки. На даний автомобіль з розходом палива 17 літрів бензину на сотню ми встановили газове обладнання від преміального бренду MRC, що буде середній розхід автомобіля десь 19 літрів газу на сотню. І на даному етапі ми отримаємо автомобіль, який комфортний для користування, тобто можна сісти з сім'єю та поїхати на дальняк, та також маємо економію. Також цей автомобіль вже пройшов сертифікацію ГБО, і власник отримає сам сертифікат протягом 2-3 робочих днів на нову пошту чи поштомат, як йому буде зручніше. Тобто все під ключ, готовий автомобіль. Наше відео підходить до фінального заключення. Від вас, в свою чергу, ми чекаємо лайки, вподобайки, коментарі та вашої присутності на станціях.